Як я працюю з картою бажань? Кожного тижня я відкриваю Notion, я дивлюсь на те, які мрії вже збулись. Я дякую внутрішньо, да, що так, клас, взагалі життя класне, мрії ж дійсно збуваються. Далі я дивлюсь на те, які мрії я можу реалізувати в найближчий час. Тобто я несу відповідальність за реалізацію своїх мрій, і я розумію, що дійсно колись трапляються моменти, коли ти просто не очікувала, але бажання збувається. Наприклад, у мене була така історія, коли я літала в Америці, я летіла з Лас-Вегаса в Нью-Йорк, і мені просто запропонували зробити апгрейд до бізнес-класу за $30. Я тоді була в шоці, тому що в мене було бажання полетіти бізнес-класом, але я розуміла, що там, не знаю, тисячу, дві, 3 тисячі доларів я не готова поки платити за бізнес-клас. Коли мені запропонували підвищити клас за 30, я просто здивувалася і подумала: вау, так теж можна. Це називається довірити Всесвіту і отримати це. Але зазвичай я планую свої бажання і я роблю сама щось для їх виконання.